На цих плат, дивіться, вони зовні абсолютно один в один. Різниці зовні в них немає жодної. Але, не знаю, сфокусується. Ось отут, якщо під, перед дві тисячі буква К, це плата з генератора, котрий на рамі. А якщо, де ти? Q L. Так. Чи сфокусується воно? Ось так. А якщо буква J перед дві тисячі, то це плата з чемодана. У них трошки різні прошивки, і вони не взаємозаміняємі.